Ну, себе, якщо е, в майбутньому я буду, ну, щось робити для держави, то, може, я буду патріотом.
Так. Щоб не сталося на Україні, я б ніколи її не зрадила, тому що я, ну, Україну дуже люблю, вона мій рідний край. Е, Україна для мене це все, і Київ для мене це все. Якби тут народилася, я люблю ці простори, ці парки і так далі, сади. Тут мені дуже подобається і, ну, так я можу вважати себе патріоткою, тому що, ну, знову ж кажу, я не кину свою країну.
Так, тому що, тому що я теж хоч, я теж хочу, щоб е, жити спокійно, щоб ми, мої діти, мої онуки, інші нащадки, вони жили спокійно. Вони розмовляли українською мовою, вони не боялися інших людей і, і ніколи не було війни.
Ну, я поки що дитина, так що не сильно я себе можу сказати патріотом. Але все-таки, все-таки свою державу я люблю.
Ну, диви. Так.
І тому трішки можу вважати. Ну, якщо, ну, якщо батьки також навчають дитину, що, і, що це твоя країна, ти повинен її любити, також буде розвиватися в дитини ця думка на майбутнє.
Ну, я намагаюся так робити якісь гарні вчинки задля нашої країни, допомагати тим ж, тим же військовим, які зараз перебувають в зоні АТО, і також усім серцем переживаю. Мій батько також хоче їхати на фронт, тому, ну, я трошки навіть задіяна в це і дуже переживаю також.
Я поважаю свою країну, я е, ну, дотримуюсь якісь е, традиції, правила своєї країни. Е, навіть ну, порушувати закон — це вже, ну, мені здається, неповага до рідної країни. Тому, ну да, я вважаю себе патріоткою.
Це українська стрічка, знак того, що я патріотка України.